Курс долара та євро продовжує лихоманити. Що відбувається на валютному ринку і яким буде курс по долару і по євро на міжбанку та на готівковому ринку з тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року? Ви на каналі Finance.ua, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підпишіться на наш канал, ставте під ним лайки, ну і задавайте питання, я буду на них завжди відповідати. Крім того, хто ще не підписаний, запрошую вас на YouTube канал «Фінансовий портал Мінфін». На ньому ми теж даємо, і я даю окремі прогнози курсу, крім того, про аналітику стосовно економічних подій в Україні і світі, і даю теж додаткові прогнози і цікаву велику кількість інформації суто по економіці, по курсу, по тому ж самому золоту, сріблу. Тому дивіться нас там, підпишіться на цей канал, хто ще не підписаний, а, ну, а посилання буде під цим відео. Ну а ми починаємо. І так, прогноз курсу долара та євро на період з тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого. Ну, основні риси нашого валютного ринку України за ці дні особливо не змінюються. Тобто буде все ж таки продовження залежності курсового тренду на міжбанку від інтервенції Національного банку, ну і ситуативних завдань невеликої кількості найбільших гравців. Хочу сказати, що при цьому все ж таки частка держструктур серед основних покупців валюти вона буде залишатися значною, але в останній час деякі відбулися зміни, тобто крім, наприклад, тих же самих експортерів сільськогосподарської продукції, у нас зараз достатньо активно продають валюту і експортери руди. Чому? Тому що у нас вже зерновий коридор і морський коридор, він працює, тьфу-тьфу-тьфу, і це призводить до того, що у нас є можливість вивозити більше ті ж самі, наприклад, експортерам руди, вивозити ту ж саму руду. Це призводить до того, що експортна виручка за рахунок руди, вона збільшилася. І це позитивний фактор для нашого міжбанковського валютного ринку. Друге, що буде впливати, це те, що своїми цінниками інтервенції Національний банк буде зараз не тільки намагатися просто згладжувати валютне коливання, а все ж таки, якщо говорити відверто, іноді і направляти курсовий тренд в той бік, який йому більш необхідний на цей момент. Ну, як ілюстрація, ви от бачите, наприклад, динаміку офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів та євро на останні дні, якраз на момент нашого, нашого ролику. І ви бачите, що, наприклад, на попередньому тижні і з початку цього тижня, що відбувалося? В принципі, було деяке укріплення гривні і відносно долара, і відносно євро, саме на нашому українському міжбанку. Чому так відбувалося? Тому що, в принципі, Національний банк, він і не сильно впливав на цей ринок, тобто він не постійно там не грав на пониження чи на повищ-, на підвищення. Але з іншого боку, коли в нього була можливість, наприклад, дещо підштовхнути курс донизу, тобто донизу, тобто дещо укріпити позиції гривни, він це робив. З іншого боку, в останні, от вже декілька днів ми бачимо, що все ж таки ситуація дещо змінюється, тобто євро, наприклад, і той же самий долар почали дещо зростати на міжбанку, це буде впливати і на готівковий ринок, ми про це будемо говорити далі. Але в цілому тут теж, теж Національний банк, він просто відпрацював на цьому ринку не так, ну будемо говорити так, не сильно впливаючи на підвищення курсу долара та євро на внутрішньо, на внутрішньому ринку. Тобто у Національного банку при тих сорока трьох мільярдах резервів, які в нього є, і при той можливості робити інтервенції в тих обсягах, які йому зараз потрібні, він на цьому достатньо активно з цим працює, і, в принципі, ситуація на валютному ринку зараз є під контролем. За моїм прогнозом, ен бе у доведеться витратити золотовалютних резервів для підтримки курсу гривні та усунення диспропорцій попиту та пропозицій на ринку в період з тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого десь від нуля сорока дев'яти до нуля сімдесяти восьми мільярда доларів Сполучених Штатів. Тобто, якщо подивитися на ситуацію, ви пам'ятаєте, що він не раніше витрачав і мільярд, і більше доларів за тиждень для підтримки курсу. Зараз дещо ситуація зменшує, змінюється. Зараз нема таких вже залишків гривні у потенційних покупців валюти, і це призводить до зниження тиску на гривню. Третє. Населення все ж таки буде продовжувати активно купувати валюту на всіх сегментах валютного ринку. Тут нічого не зміниться, тобто і на карти, і на валютні депозити в розмірі до двохсот тисяч гривень в еквіваленті вони можуть купувати, і до п'ятдесяти тисяч гривень в еквіваленті, нагадаю, по картам, ну і на готівковому ринку. Зараз перед вами таблиця операцій фізичних осіб за останні тридцять днів. Ви бачите, що в принципі постійно все ж таки йде перевищення купівлі валюти населенням над сумами її здачі, здачі в ті ж самі обмінні пункти або, наприклад, безготівковій формі. Але ми бачимо, що зараз, за моїми розрахунками, якраз цей період, то що ми говорили, з тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого, десь перевищення купівлі валюти населенням над її продажем буде в межах становити від п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти мільйонів доларів Сполучених Штатів на день. Це вже не така критична сума. Чому? Тому що раніше, раніше, наприклад, у нас були дні, коли по сто мільйонів і навіть більше було за день. Зараз все ж таки дещо ситуація тут теж стабілізувалася. Крім того, хочу нагадати, що скоро вже у нас буде період сплати податків та зборів у бізнесу, і це призводить до того, що експортери на міжбанку будуть активніше продавати валюту, а імпортерів її буде менше гривні саме для купівлі валюти. І це буде призводити до того, що от які, оцей бюджетний фактор, він завжди працює на, будемо говорити так, на укріплення позиції гривні. Тому це позитивний фактор для гривні. Крім того, сімнадцятого лютого в США буде вихідний, там День президента, що змушує український міжбанк працювати на томі. І це знизить активність на торгах по долару. Чому? Тому що ТОМ, ми, я ще раз вам нагадаю, тобто у вас розрахунки в гривні будуть цим днем, а розрахунки у доларі наступним днем. Це не дуже така приваблива форма для дуже великої кількості наших продавців валюти, тому вони або пропрацюють у п'ятницю, тому що сімнадцяте лютого це понеділок, от, або пропрацюють у п'ятницю попередньо для того, щоб закрити свої основні операції, або перенесуть їх відразу на вівторок. І таким чином обсяги операцій у понеділок вони знизяться.
По євро тут ситуація та ж сама класична, пара євро-долар – це перший чинник, який буде його поведінка впливати на міжнародному ринку, і воно буде впливати на курс євро в Україні. Ну і друге – це курс долара до гривні на українському міжбанку і готівковому ринку, і через перерахунок цих пар ми будемо виходити на, па, на, євро, на відношення, співвідношення євро до гривні. Зараз перед вами, що відбувається у нас по парі євро-долар на момент запису нашого ролику. Хочу сказати, що при тому, що тут ми бачимо великі такі вроді як і стрибки, але з іншого боку, якщо подивитися об'єктивно, це майже в межах, ну, до одного американського цента на євро. Тобто це був мінімум, там навіть не доходило до один нуль двадцять вісім, максимум десь там, ну, майже там один нуль сорок було. Це не такі вже великі стрибки, тому що і це робочі, робочі стрибки для пари євро-долар на міжнародних ринках. Тобто тут є єдиний такий фактор, який може дуже суттєво на все це впливати, це фактор того ж самого Трампа, тому що якщо він буде говорити про нові мита, наприклад, проти Європи, торговельне, або, наприклад, будуть нові якісь заяви по якимось торговельним війнам з на той же самою, той же, ну, ті ж, той же самим Китаєм, або щось інше, це буде призводити до цих от коливань. Але якщо відбросити таку емоційну, емоційну частину, яка може виникати за рахунок дій Трампа, то в принципі ситуація більш-менш спокійна. За моїми прогнозами, щоденні обсяги операцій за системою Bloomberg в період з тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого в Україні будуть в межах від ста п'ятдесяти до двохсот сорока мільйонів доларів, тобто це операції на нашому міжбанку. Більш активними на міжбанку будуть дні тринадцятого, чотирнадцятого, вісімнадцятого і дев'ятнадцятого лютого, лютого, коли на основна частина крупних гравців буде купувати і продавати валюту і перед бюджетними платежами, і той же самий момент, що ми казали вже перед вихідним в Сполучених Штатах, а ось якраз сімнадцятого лютого, тобто у вихідний Сполучених Штатів, активність буде низькою. І тому що там потрібно працювати по долару буде на томі, а я вже казав, це не самий класний варіант для наших експортерів. Ну, крім того, до традиційних факторів, які впливають на настрої на нашому валютному ринку, це ситуація буде на фронтах. Ну і крім того, все ж таки, то, що я вже казав, фактори, чинники, які можуть бути відбуватися за рахунок дій американської адміністрації і по ситуації той же самої війни в Україні Російської Федерації. Чому? Тому що ми пам'ятаємо, що з чотирнадцятого десь по вісімнадцяте число буде Мюнхенська конференція, і на ній буде розглядатися питання України. В залежності від того, що там буде говоритися, і основне не просто що говоритися, які будуть дії, це теж буде впливати на настрої в Україні на валютному ринку і взагалі на ситуацію на валютному ринку, в тому числі і у світі. Тому що якщо буде якийсь там момент, будемо говорити так, прориву в цих момен-, в історіях, і будуть якісь все ж таки подвіжки до миру, то це буде призводити або хоча б надії на нього, то це буде призводити до того, що по парі євро-долар будуть зміни. Якщо ж, наприклад, буде ситуація погіршуватися, або, наприклад, там якісь інші ще моменти можуть бути, то це буде на цій же Мюнхенській конференції, або, наприклад, вони взагалі не знайдуть ніякої згоди щодо позиції Сполучених Штатів і Європи в цьому питанні відносно е, того, яка буде підтримка потім далі України, то це буде призводити до зміни по парі євро-долар теж. Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Ви дивитесь мої прогнози, а я дивлюсь, що страхування зараз потрібно всім. Особливо, якщо в тебе є авто. Щоб виїхати на авто за кордон, потрібна зелена картка. Щоб їздити по Україні – автоцивілка. І взагалі, якщо ви вже за кордоном, то краще й мати туристичне страхування. Finance.ua страхування – це український сервіс онлайн-страхування, де є всі види страхування. Він є офіційним партнером перевірених страхових компаній. Ну і, звісно, підтримка двадцять чотири на сім. Для глядачів нашого каналу діє додаткова знижка сімнадцять відсотків на автоцивілку, десять відсотків кешбеку від вартості зеленої карти на вашу банківську картку та двісті гривень на туристичне страхування за промокодом на екрані. Переходьте за посиланням в описі та переключіться нарешті на файну страховку. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. Ну і прогноз курсу долара та євро на тринадцяте-дев'ятнадцяте лютого. На період з тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого я прогнозую коридор по парі євро-долар в межах від один нуль три до один нуль сорок п'ять долара за євро зі значними коливаннями у випадку нових, наприклад, нових можливих радикальних дій Трампа по торговельних війнах. В разі, якщо котирування міжбанку в Україні з тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого, за моїм прогнозом, будуть в межах коридору від сорока одної шістдесяти двох до сорока одної дев'яноста п'яти гривень, це за долар, то тоді через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня буде перебувати в межах коридору від сорока двох вісімдесяти шести до сорока трьох вісімдесяти чотирьох гривень. На готівковому ринку більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред по, по долару в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок, а по євро в межах від двадцяти до сорока копійок. Курси купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період будуть в межах від сорока одної тридцяти до сорока двох двадцяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока одної сорока до сорока двох п'ятнадцяти гривень за долар. Курс готівкового євро в банках буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від сорока двох шістдесяти п'яти до сорока чотирьох десяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде в вужчих межах від сорока двох вісімдесяти до сорока чотирьох нуль п'яти гривень. На цьому в мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ви на каналі Finance.ua. Обов'язково підпишіться на нас, хто ще не підписаний, поставте лайки, задавайте питання. Ну а крім того, якщо у вас є пропозиції, наприклад, по якихось найбільш актуальних темах, пишіть, будь ласка, під цим відео, залишайте ці коментарі, і найбільш актуальні з них, і найбільш цікаві для всієї аудиторії я буду потім виносити в наші ролики. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев.
Нагадаю, що, що ви були на каналі Finance.ua, залишайтеся з нами, мирного неба, все буде добре.